Ми з дітками пригадали, як із вираза на додавання скласти два вирази на віднімання. А тепер будемо тренуватися, як кожен вираз по-різному прочитати. І так, хто готовий? Перший вираз прочитати мені ось з цього стовпчика. Прошу. Прошу, Евеліна.
5 плюс 3 дорівнює 8.
Як по-іншому, Андрійко? Як ми казали? До, Денис?
До 5.
Ти.
До 5.
До 5.
До 5 додати 3 стане дорівнює
дорівнює 8. Як по-іншому ми називаємо ось це? Сюди.
Плюс.
Сума.
Сума. Хто як прочитає? Хто готовий прочитати? Роксоланка, сядь рівненько. Прошу, Матвійку.
Сума.
Знайти суму чисел 5 і 3. Всі повторили? Знайти суму чисел 5 і 3. Або просто кажемо. Дивіться в книжку на сторіночці 110. Ось є, дивіться. Сума чисел 5 і 3 дорівнює 8. Як ще ми скажемо? Подивилися в цей стовпчик, що ще там ми не говорили? Перший стовпчик, Роксоланка, в книжку, будь ласка, подивимося номер 1, перший стовпчик речення. Там вислови починаються. Ось тут знайдіть, який вислів ми ще не використали? Самі?
Плюс.
О, молодець, читай.
5 збільшити
на 3
дорівнює 8.
Чули? Всі повторили?
5
збільшити на 3 дорівнює 8. Не кричіть. А тепер давайте спробуємо це саме проробити з цим виразом. І так, Васильку, перше читай.
4 додати.
Ні. Якщо додати, то треба що казати, яке слово «до» має бути на початку. До 4.
Додати 2.
Ні, Повтори, повтори наново. До.
До 4 додати 2 дорівнює 6.
Софія, по-іншому. 4.
4.
Що ми казали?
Додати.
Ні, не додати. Плюс.
2 дорівнює 6.
Дзвіночка, як ми ще казали?
Сума чисел. Читай, повтори зі мною. Сума чисел 4 і 2.
Дорівнює 6.
Так. Настя, як по-іншому ми казали? Як по-іншому? Ти не слідкуєш за нами? Давай ще раз. Що ми казали? Як ми казали? Прошу.
4.
А тепер то читай, що я тобі показала.
З білі
Збіль. Л. Шити. На
2.
2. Дорівнює 6.
Дорівнює 6.
І так ще раз всі, друзі, це треба дуже добре запам'ятати, бо тому що один той самий вираз, бачите, скільки способів є прочитати? Полічіть, скільки способів?
4, 4.
4. Чотирма способами. Роксоланка, ти де? Повтори. 4. Збільшити.
На 2 дорівнює 6.
Максимку, повтори. 4 на мене.
4.
Збільшити на дорівнює 6.
2.
А тепер другий стовпчик слів читаємо. Другий стовпчик слів читаємо. Читаємо. Мінус від числа відняти, зменшити на різниця чисел. А тепер давайте прочитаємо на віднімання по-різному. І так, перше читає Денис.
8 мінус 5 дорівнює 3.
Так, Соломійка.
8 від
Від 8.
ми відняти 5 дорівнює 3.
Так, Максим. По-іншому як?
8
Ні. Наступне що у нас? Зменшити на. Прошу, кажи. 8.
8 зменшити на 5 дорівнює 3.
Зменшити на. Молодець. Максим другий. Використай наступне слово. У книжці там є. Різниця чисел. Прошу. Читай. Різниця. Кажи. Забери руки від рота.
Різниця чисел
Чисел 8 і 5 дорівнює 3.
Так, повітряна тривога, діти.
О Боже. О Боже.
Не спішимо, одягаємося, виходимо продовжуємо математику і ще раз читаю я задачу для всіх діток на сторінці 110, друга задача. Козаки зупинилися біля річки на нічліг, полягали спати. 10 козаків стали на варті. Так, взяли, пишемо в варта і намалювали 10 клітинок і зверху написали 10 К козаків.
Угу.
10 К.
Мені що, на новий рядочок?
Якщо нема місця, то на новий рядочок.
Де?
Далі четверо козаків варили куліш. Ми вже знаємо, що таке куліш. Сюди на мене. Рівнесенько, рівнесенько поклали і показали 4. 4 К козаки. Що К означає? Не чую.
Куліш.
То приклади, а то
4 К. Що це означає? 10 К. Що це означає? Куліші? Про кого йде мова в задачі? Не чую.
Козаків.
Про козаків. К. Козаки. Що питає в задачі? Яке перше слово? Читаємо на. Читаємо. На скільки козаків менше тих, що варили куліш, ось К куліш, ніж тих, що стояли на варті. Що ми шукаємо? На скільки? На відомо?
Не.
Невідомо. Тобто на знак питання.
А 4, то 4 клітинки малюємо.
Пригадали, що це означає на скільки? Що ми зразу уявили собі? Ваги.
Два.
Зайчики, навіть не ваги, а що в нас зайчики на чому каталися? На гойдалці, так? А ми ваги можемо уявити. Більше, менше. Повторюємо правило, щоб порівняти.
П'ять.
Голосно всі.
Щоб порівняти, треба відняти.
Що? Що від чого віднімаємо? Хто скаже?
Віди.
Від 10 відняти. Не чую. Продовжуй, Дениско.
4.
4. Дорівнює. Хто вже полічив?
6.
6. 6 кого?
Козаків.
Козаків. Х. І зразу під десяточкою пишемо відповідь. Відповідь.
Там Давидові треба допомогти. Хто розкаже, яке перше слово має бути у відповіді, Андрійку? Яке перше слово у відповіді має бути? Ну, я вже тицяю.
На.
На, бо в питанні було на. На. Далі що?
Бачиш, пише мама.
На.
Дужечка, котику.
Що далі, Софія?
На 6.
6. Чого? Кого? Кого?
Козаків.
Козаків.
Вийшла дужечка.
На 6 козаків
К.
менше. Ми, щоб не писати слово, пишемо знак менше, щоб менше писати.
Ого, я не сам. Я не встигла.
Ти взагалі не там писала. Ти мала перевернути була сторіночку, перегорнути і писати ось тут. Ми ніколи з боку цих не пишемо. То вже та
Писати таке саме.
В.
Ви зразу... Ні, він то не напише, напишіть йому.
К.
Він то не напише.
Я це написала.
К.
Менше. Дописуємо. А ти чому сидиш, відповідь не пишеш?
Так, пиши приклад.
Чому маєш?
Бачиш приклад? 10 мінус 4. Бачиш? Пиши. 10. Під схему. Угу. 10. 1, 0. Бачиш?
Пиши. На 6 козаків менше. Так, всі написали?
1.
Так.
Молодці. Роксоланка дописує.
Ага. І 0.
Акуратно, Роксоланка.
Бачиш такий приклад?
А не такі величезні, акуратні букви.
О, ти бачиш там, що таке пише? 10.
Так. Будь ласка, підняли оченята на мене, хто готовий.
4.
Хто готовий, підняли оченята, бачу.
Молодець, дорівнює.
Що рухайся, Максимку, 6 К пиши, вже не пиши повністю. К лиш пиши. І крапочку клади.
На.
І так, задача 3. Задача 3. Читаємо всі разом, пальчик у книжку. Молодець, Дзвіночка. Бабуся заспівала внучці 5 колискових пісень, а дідусь 7 козацьких пісень. Це що я прочитала? Як це називається?
Задай. Умова.
Умова задачі.
Умова.
Тепер що я буду читати? Що буду читати?
Питання до задачі. Читаємо всі разом питання. На скільки
Допомогла.
більше пісень почула внучка від дідуся, ніж від бабусі? Я не бачила пальчик ваш, де був?
Відразу вчителька пише і ти відразу за нею.
Де пальчик був? Де задача, Максим? Покажи ту, що ми лише прочитали. Дуже гарно. Задача 3. Дуже гарно. О. Показали пальчиком, де я задачу читала тільки що?
Задача за.
Ой. Ще раз знайшли задачу.
Пиши, пиши, бігом.
Мої діти щось сплять після тривоги.
Ага, ти пішла і пише.
Номер 3. Поклали пальчик всім.
Так.
Ще раз читаємо. Бабуся заспівала внучці 5 колискових пісень.
5.
Про кого йде мова?
Я бабусю.
Про бабусю. Відступили дві клітинки, пишемо Б.
Тенько пише. Вчителька, ти за нею відразу.
Дивися, зразу дві клітинки вниз пишемо Б. Перегортай сторіночку.
Людмила Петрівна, я не
О.
О, класно.
співаю.
Так гарно.
Та що? Пиши Б.
Дитина більше пише, ніж ти бачиш.
І так, що ми знаємо? Скільки бабуся проспівала?
5.
5.
На дошці ти бачиш, уже щось є?
5. Пишемо 5 П пісень.
А чого в тебе нема?
Малюємо 5 клітинок. Зразу всі за мною. За мною. Не треба лінійки, ми від руки малюємо.
Велика, яка? Сеньки. Є на дошці, в тебе вже має бути.
Не треба ніякої лінійки. 5 клітинок ми множимо від
Бачиш, яка Б?
Наталя Дмитрівна, я не співаю.
руки.
Давайте, давайте. Не спіть.
Все встигаємо. Я встигаю і ви встигаєте.
Я встиг.
5.
Я написала.
Далі читаємо. А дідусь 7 козацьких пісень.
Козаки. Козаки.
Про кого йде мова?
Дідусь.
Про дідуся.
Більше і менше шпіців написала.
Що дідусь робив? Що дідусь робив?
Співаю.
Співав козацькі пісні. Скільки проспівав тих пісень?
Сім.
7. Це більше чи менше від 5?
Більше.
Більше.
Давай лінію, на цій лінії в тебе теж має бути лінія, а не посередині.
Ось я тому малюю схему більшу.
Де лінія?
І нас що питає? Що питає? Читаємо всі пальчики книжку. Швидко за мною. 7.
Тебе стирачка є?
7 пісень.
Де є? Що вона не витягнута?
П. За мною, за мною. Одну клітинку треба було.
І відразу дивися.
7 клітинок, Роксоланка, а не 12.
Якщо там 5, то собі відразу лінію.
7. Там 5 клітинок, а там 7.
5, так. І тут на цьому, ану малюй, відразу Давай, давай.
Покажи 7. Дужечкою. 7 пісень. П. І так, що Андрійко питає в задачі?
Не знімай. По лінії, рівнесенько.
Голосно читай.
Ану, давай.
На.
Другу лінію.
Читай.
Молодець. А тепер нижче іншу.
Скільки більше пісень почула внучка від дідуся, ніж від бабусі.
Д.
А де та частинка? Хто піде показати на дошці? Де ту частинку ж маємо показати, що ми йдемо шукати? Хто покаже дужечкою ту частинку невідому? Ну, що в мене всі боягузи? Андрійко, забери з рота. Софія, а ну йди покажи, де ту частинку більшу, що ми хочемо, скільки дідусь більше проспівав? Покажи, візьми крейду собі свою. Де та частинка? Ану, головне дістати. Покажи мені пальчиком о крейду. Це дідусь всього, а де більше від бабусі він співав? Ану покажи, де більше від бабусі? Подивися уважно, покажи, де там є більше від бабусі? Ти бачиш? Бабуся 5. Бачиш, бабуся? Бабуся 5. А це дідусь. А де та частинка, що більше дідусь? Де ми бачимо, що наскільки дідусь більше? Хто це бачить? Хто йде показати мені? Евеліна? Ано? Ано йди покажи. Більшу частинку. Візьми собі крейду, крейди є досить. Так, покажи ту частинку. Де та частинка більша? Оце я показала, що дідусь і бабуся одинаково, рівно. А де то, що більше від дідуся? Малюй, не бійся. Це всього дідусь 7.
Ну, йди покажи.
На схемі подивіться. Це рівно. Оце я показала рівно. А де більше? Ану, бери, Андрійку. Покажи, де та частинка, що більше? Молодець! Ось, дівчатка, ця частинка. Лише, Андрійку, не бійся, тако покажи. Ось, бачите? І що пишемо? На знак питання. Чому на? Чому на?
Бо невідомо.
І на що питає? Порівняти на скільки? І тому пишемо на. Зрозуміли? Оце рівно, а то, що більше, не боятися. Добре, сідаємо. Так, хто хоче смайлик отримати? Хто диктує? Що ми маємо записати? Будь ласка, Роксоланка, диктуй. Сиди, я диктуй.
Я.
Настя, диктуй.
Я.
Вираз.
Можу продиктувати.
Чекаємо. Почекаємо. У нас 6 немає. Подивися цифри уважно.
5.
Ну, добре, далі.
Відняти 7.
Ви згідні, діти?
Ні.
Яка частинка більша, Настя, подивися.
Дідова.
Дідова, а у діда скільки?
7.
Ну, то від чого будемо забирати?
Від чого будемо забирати? Від дідової частинки чи від бабиної?
Від дідової.
Від дідової, значить, від чого віднімаємо?
7 мінус 5 дорівнює 2.
2. На дві пісні більше. І записали. Молодці. На дві пісні більше.